Новини четверга на С Т С. Мої вітання. Наші журналісти вже готові розказати вам про найважливіші події цього дня. Далі про таке. У Сумах мисливець хотів вбити собаку та ледь не вбив жінку. Як побороти бідність? Політики розробили кілька стратегій. Сумські копи збили велосипедиста. Чоловік у лікарні. Стріляв у собаку, ледь не влучив у жінку. У Сумах на одній з вулиць у районі Басів невідомий з обрізу хотів застрелити собаку і ледь не вбив людину. Підозрюваний звинувачення відкидає. Мовляв, коли він приїхав, собака вже була поранена. У ситуації розбиралася Оксана Щербак.
Вранці до подвір'я пані Ірини під'їхала якась машина. Жінка вийшла за ворота та побачила свого сусіда, який зазвичай о цій порі привозив їй рибу на продаж.
Я хотела ему что-то сказать, и в этот момент подбегает собака, вот здесь, вот она рядышком. И хлопок, очень сильный хлопок. Такой хлопок, ну, сразу у меня шок, я испугалась, начала кричать.
Машина одразу поїхала, а на галас та крики збіглися чи не усі сусіди. Поранена тварина змогла пройти лише кілька метрів, стікаючи кров'ю. Потім знесилена впала. За словами жінки, крім неї та сусіда на вулиці більше нікого не було.
Мы узнали, а соседи узнали, что у него, оказывается, есть разрешение на оружие, у него есть корочка охотника. И в сейфе потом уже мы выяснили в полиции о том, что изъяли гладкоствольную винтовку, но по предварительному осмотру вообще ветеринара и по э, рентгену, который делали собаки, это была дробь, то есть э, было выстрелено с обреза или что-то в этом роде.
Докази того, що стріляли не з гвинтівки, а дійсно з обрізу, жінки демонструють наочно.
После того, как все случилось, мы приехали с полиции, я пришла домой, пришла домой, начала разбываться и вижу, на пороге у меня лежит вот здесь, вот она лежала. Получается, когда он стрелял, я стояла в двери. Он мог и в меня попасть, или мог кто-то выйти в этот момент. Все могло произойти.
Жінка каже, вціліла лише завдяки диву, адже відстань між нею і пораненою твариною сягала близько метра. Господар же собаки запевняє, із чоловіком, який нібито стріляв, у нього ніяких конфліктів не було. А от тепер він побоюється за життя усіх мешканців району.
Людина отримала дозвіл на зброю, мабуть, я не знаю. І раптом він використовує її, коли йому заманеться. От, ну, я, я тепер боюсь, <laughs> ледь не влучили в цю людину. А це в кого завгодно.
Нам вдалося знайти будинок мисливця. Після недовгих очікувань власник помешкання до нас все ж вийшов.
Не стріляв я у собаку. Идемте, я вам покажу.
На подвір'ї чоловік демонструє вольєри із птахами та собакою та запевняє, тварин він дуже любить, тому стріляти у тварину точно не міг. Але його слова із словами свідків розходяться.
А як тоді так могло статися, що у вас було на вулиці лише два, дві людини?
В смысле?
Ну, була сусідка і були ви у машині, і більше на вулиці нікого не було. Хто тоді стріляв?
Сусідки не було. Був я, вона потім вийшла, я сидів, ждав, вона завжди виходить. Я їм возив много лет, лет п'ятнадцять привозив рибу. Я ждав, коли хтось вийде. Вона вийшла, встала собака, побачила, що окровавлена, почала орати, я повернувся і поїхав.
Показав чоловік і машину. За його словами, вікно нижче не опускається, а стріляти через таку щілину неможливо. Наразі ж зброю у мисливця конфіскували та за справою ведеться слідство. Поранена тварина знаходиться у клініці, куди її доставили волонтери. Мешканці ж Басів тепер бояться випускати на вулицю власних дітей. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини С Т С.
В Пріус головою молодий чоловік їхав на велосипеді. Зненацька його почав доганяти патруль поліції. Не попереджаючи, в рупор вони його підрізали. Не маючи виходу, він загальмував і полетів прямісінько в заднє скло Пріусу. В ситуації розбиралася Ірина Котлярова.
Вчора приблизно о шістнадцятій годині дня сталося чергове Д Т П за участі патрульної поліції. Цього разу на швидкості вони намагалися зупинити велосипедиста, а він влетів у патрульну автівку головою. А сьогодні зранку соцмережі вибухнули великою кількістю коментарів. На світлинах і на відео, яке виклали свідки, видно Пріус патрульної поліції, розбите заднє скло, поряд лежить велосипед.
Вот это уже беспредел. Полицию под полный контроль. И за умышленное Д Т П, и за неоформление. И требовать полной компенсации. Вчера ехал с работы, видел этот патруль, мужик сидел. Пока маршрутка спускалась с горки, приехал еще один патруль. Нужно искать человека и не давать закрыть ситуацию.
Ми знайшли постраждалого. Він в лікарні з пошкодженнями шийних хребців, струсом мозку і масовими забоями тіла. Він говорить, їхав зі сторони вулиці Кондратьєва в напрямку вулиці Прокоф'єва. Назустріч їхав патруль, який почав переслідувати і підрізати чоловіка. Перший раз Богдану пощастило, він ухильнувся. Наступний маневр патрульних створив зіткнення, і він головою полетів у заднє скло.
А дальше они выходят из машины, говорят: почему вы, говорит, не остановились? А, а куда вы, говорит, э, убегали? Ну, я говорю, никуда не убегал. Я говорю, ехал по своему назначенному маршруту, по своему пути. А я им встречный вопрос задаю: зачем вы меня подрезали? Они стоят, смотрят на меня, не могут ничего ответить. Я говорю: ну хорошо, говорю, хотя бы медицинскую помощь окажите и скорую помощь мне вызовите.
Постраждалий каже, поки він чекав швидку, Д Т П ніхто не оформлював. Натомість на місце події під'їхав ще один патруль. Лише потім чоловіка відправили в лікарню. Отримавши медичну допомогу, поліціянти забрали його до наркологічного диспансеру. В котрий раз копи нам не коментують ситуацію. Ми надіслали інформзапит та відповіді так і не отримали. Всі обставини Д Т П встановлює прокуратура міста. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Із одинадцятого серпня в українських аптеках заборонено продаж новокаїну. Це стосується його ампул, які вже придбані населенням чи лікарнями. Така заборона стосується лише новокаїну виробництва «Лекхім Харків», а саме серії нуль чотири нуль чотири шістнадцять. Усю партію випуску негайно вилучають з обороту. Ймовірно, таке рішення контролюючі органи прийняли в зв'язку із смертельним випадком після введення новокаїну семирічному хлопчику в Сумах. Що таке бідність і як з нею боротися? Міністерство соціальної політики оголосило шокуючі дані. шістдесят відсотків українців живуть на прожитковий мінімум, який на сьогодні становить менше, ніж півтори тисячі гривень. Аби подолати бідність, українська влада вирішила піти шляхами, які пропонує ООН. Як нові для країни стратегії вплинуть на життя людей – далі.
Поняття бідності в Україні окреслюють як неспроможність жителів підтримувати той рівень життя, який притаманний суспільству. Це певна межа, нижче якої падати просто нікуди. На сьогодні в країні над такою фінансовою прірвою шістдесят відсотків українців. Саме стільки людей щомісяця виживає на суму одна тисяча чотириста дев'яносто шість гривень. За даними Міністерства соцполітики, ще вісім відсотків – це ті, хто робить надзвичайне, живе від зарплати до зарплати на одну тисячу двісті двадцять сім гривень. Аби подолати таке скрутне становище в Україні, влада вирішила взяти за приклад стратегію ООН і вже виокремила для себе два шляхи. Перший – перестати контролювати ціни на товари в Україні, і другий – підняти пенсію до трьох тисяч гривень.
Уряд шістнадцятого березня цього року прийняв стратегію подолання бідності, і саме на виконання цієї стратегії восьмого серпня Кабінетом міністрів було затверджено план заходів на її реалізацію шістнадцятий та сімнадцятий рік.
За думкою політиків, якщо держава перестане контролювати ціни на товари, підприємці автоматично почнуть знижувати ціни, аби привабити покупців. Та чи спрацює такий план для сумських продавців?
Понизила.
А чому понизили?
Зарплата мизерная, люди будут, ну как, если дешевле, будут больше покупать, товар будет уходить. Просто будем работать на количество.
Згідно із другою стратегією, усім пенсіонерам, які отримують мінімальну пенсію, потрібно підвищити суму до трьох тисяч гривень. Але існує один нюанс – пенсійний фонд банкрут. Про це кілька місяців тому заявив міністр соцполітики Андрій Рева.
Весь бюджет пенсионного фонда двести пятьдесят семь миллиардов гривен. Из них сто сорок пять дотации из госбюджета, то есть пенсионный фонд банкрот.
Звідки політики братимуть гроші для виплати пенсії у три тисячі гривень – питання риторичне. Однак екс-міністр соцполітики Павло Розенко зазначив, що вихід із цього скрутного становища є, і це не державне пенсійне страхування.
Ми плануємо запровадження накопичувальної системи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Молодше тридцяти п'яти років накопичувальна система буде обов'язковою.
Для людей, які від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, це буде добровільне страхування.
Процес бідності в Україні з кожним роком все посилюється. Цікаво, кого українці вважають винними у такій ситуації.
Кто винен? Олигархи и люди, которые их выбирают.
Олигархи на свое время за даром набрали, нахапались, сейчас они кумы, сваты, тебя, твоего папу, меня. Типа у рабы берут и смеются. Ты дурачок, мол, а я умный.
Подолати бідність в Україні такою стратегією планують до дві тисячі двадцятого року. Проте дехто зізнається, стан в Україні на дві тисячі шістнадцятий рік можна по праву назвати катастрофічним. І за чотири роки навіть такі методи ситуацію не врятують. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Найгірші показники об'єднань громад серед України на Сумщині. Втім, експерти кажуть, селяни вже майже звикли до такого слова, як децентралізація. Які ж проблеми постають на шляху об'єднаних громад, знає Марія Бульдович.
В Україні триває друга хвиля децентралізації. Вже створено понад сто сімдесят об'єднаних громад. А от Сумщина пасе задніх. Створена лише одна – Березівська. Втім, місцеві активно намагаються створити більшу кількість.
Виділити кошти з обласного бюджету там, на підтримку на цей рік, про що мова, це взагалі-то найпростіше, що можна зробити. Тобто це, ну, в принципі, це абсолютно немає ніяких... Тобто ми вирішили просто створити такий стимул там, для перших п'яти громад, і це, і це буде зроблено.
Когда я побыл четыре раза в Березе и на практике увидал, что там происходит сегодня, понимая, что волшебной палочки нету, что титаническая работа идет, но ту перспективу, тот заряд, который дала эта децентрализация Березы, я стал на двести процентов убежден, что это правильный путь.
Один з лідерів серед створених громад – Полтавщина. Проте полтавські активісти впевнені, реформа децентралізації не продумана. Кажуть, влада опирається на економічні фактори, але ніяк не зважає на першочергові – історичний, суспільний та соціокультурний.
Наприклад, якщо із різних сіл раніше були збиткові маршрути громадського транспорту до районного центру, то сьогодні при об'єднанні громад потрібно налаштовувати громадський транспорт внутрі, всередині громади. І він точно буде збитковим.
Найближчим часом голови сіл планують створити близько п'яти територіальних громад на Сумщині. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Вулицю Романа Атаманюка перетворили в сміттєзвалище. На нашу гарячу лінію зателефонували обурені сумчани. Кажуть, пам'ять героя АТО оскверняють купами непотребу прямо посеред дороги. Юлія Настенко знає більше.
Нещодавно ми вже показували вам цю дорогу на вулиці Романа Атаманюка. Тоді люди жалілися, що тут суцільні ями. Тепер же її повністю розрили. Та до цього додалася ще одна більш глобальна проблема. На вулиці з'явилося стихійне сміттєзвалище. Пан Іван, житель вулиці, підтверджує, дійсно, останнім часом непотребу тут хоч відбавляй. Каже, все через те, що коли розрили дорогу, звідси прибрали сміттєві баки. А от люди пакунки з відходами носять на звичне місце.
Стояв контейнер спеціально, щоб відведений для бутилок, для пластмасових, или, ну, для пластмасових. Тут почали рити дорогу, контейнери убрали, люди почали сюди сміття сносити, отакі купи.
Перехожі ж обурюються, такі суми їм не до смаку.
Повинні бути спеціально відведені місця для сміття, де люди мож, можуть його залишати. Ну і комунальники, звичайно, тому що люди платять за комунальне, так, за ЖЕКи, за все це платиться кожен місяць, але нічого не робиться майже.
Вчасно повинно все робитися. Вчасно сміття не повинно літати по вулиці, коли переповнені ці баки, коли ти йдеш по вулиці, а воно просто в центрі вулиці все це літає.
Ну, неприємно ходити в такому, по такій дорозі, сміття скрізь. Це неприємно. Ну, а що ми можемо зробити? Прибрати, прибирати самим?
До слова, днями на апаратній нараді міського голови комунальники повідомили, стихійних сміттєзвалищ у місті більшає, тому намагаються з ними боротися.
Машини в вечірній час вигружають на майданчик будівельні, будівельне сміття і крупногабарит нам на площадку.
Ну так також треба тоді інформацію надавати поліції, звертатися.
Да, ми, ми з Голодором працюємо вплотную, ми даємо адреси.
Ми ж прослідкуємо, чи дійде справа далі слів. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Завтра деякі райони Сум залишаться без світла. З восьмої до шістнадцятої без напруги будуть вулиці Шахтерська та Довженка, Тополянська та Скрябіна. Із тринадцятої години до шістнадцятої того ж дня Плодова, Пантелеймонівська, Ботанічна та Оболонська. З восьмої і до дванадцятої світло вимкнуть на площі Троїцькій, вулиці Псільській, провулку Архітекторів, Шольців, провулку Псільського і Дачного. Такі вимкнення пов'язані з ремонтами на повітряних лініях. По завершенню робіт світло вімкнуть без попередження. Богемія біля Щепкіна. Ми продовжуємо тему будівництва біля обласного академічного театру. Там тиждень тому мітингували проти початку земельних робіт. Сьогодні наші журналісти зустрілися із забудовниками і чиновниками, щоб поставити крапку в питанні законності введення нової споруди. Чи в порядку документи та що пропонують сумчанам біля театру? Далі.
На початку місяця обитель Сумської Мельпомени опинилася у центрі скандалу. Щепкінці вийшли на мітинг проти будівництва на задвірках театру. Тоді чиновники скликали спеціальну комісію, щоб перевірити законність робіт. Виявилося, будівництво на цій ділянці планувалося ще багато років тому. Відтак за цей час встигли зібрати усі дозвільні документи.
На объект еще подчеркиваю, что выданы все технические условия, э, э, разработаны все разделы проекта сметной документации. Говорят, что это какая-то чарочная, ну, это с уст театралов слышать чарочная, рюмочная, для меня, если честно, ну, удивительно, потому что э, это по документам и по технологии это идет у нас ресторан. Ресторан, он все-таки в корне отличается от чарочной.
«Богемія» – саме так називатиметься майбутній двоповерховий ресторанний комплекс біля театру. Забудовники обіцяють оформити споруду у стилі театрального комплексу, а також повністю облагородити та освітлити територію за театром, яка нині потопає у смітті й бур'янах.
Привести в порядок тыльную сторону театра, где будет со стороны Банковской академии падающий фонтан с масками, со стороны стадиона будут разбиты очень красивые клумбы, насаждения, также фонтан, лавочки, зона отдыха, ну и, возможно, летняя площадка, где мы готовы на баланс взять освещение полностью театральной площади.
Нині роботи призупинені, чекають висновків останньої інстанції.
Ось у мене в руках ось дозвіл на проведення земляних робіт. Оформлений належним чином, з урахуванням, що це рекреаційна зона, необхідно робити погодження в органах охорони культурної спадщини.
Утім, на час придбання ділянка не належала до рекреаційної зони, стверджують юристи. А відтак такі перевірки вважають формальністю. Власник будівництва переконує, за умови сприяння влади та сумчан зможуть втілити усі плани у життя вже за рік. Ніна Коломієць, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У селі Попівка Конотопського району загроза африканської чуми свиней підтвердилася. Спалах смертельно небезпечної для тварин хвороби виявили ще шостого серпня. Від сьогодні село на карантині, встановлені блокпости. У господарствах вилучають всіх до одної свиней за спеціальною інструкцією, їх умертвляють та спалюють. На ринках Конотопу заборонили продаж будь-якого м'яса, а особливо свинини. Реалізувати у найближчі сорок днів м'ясну продукцію матимуть право тільки магазини. Утім, такі обмеження діють лише із сьогоднішнього дня, а учора в Конотопі м'ясо із карантинної території продавалося на ринках. Отож загроза поширення африканської чуми по області залишається.
Шанс загадати бажання. У ніч з одинадцятого на дванадцяте серпня земляни зможуть спостерігати найяскравіший метеоритний дощ за останні роки. Частинки комети Свіфта Татла наблизяться до Землі на півтора мільйони кілометрів. Тож земляни зможуть побачити до двохсот падаючих зірок на годину. До слова, явище дійсно унікальне, бо в основному їх кількість не перевищує сотні. Таким був четвер для Сумщини. Я за вами прощаюся до завтра. Втім, ви залишайтесь з С Т С. Далі на вас чекає ще багато чого цікавого. Залишайтесь в тонусі та гарному настрої, адже він подовжує життя. Побачимось.